Так, ну і від сумного ми переходимо до більш веселого. І заглядаємо на нашу онлайн-дошку з охайними роботами. Малятка, сьогодні тут опинилися три роботи. Перша робота – це Кирюшина робота. Він покращив роботу в зошиті, написав охайніше, ніж звичайно, тому робота тут. Також тут робота Веронічки.
Мгм.
Це правильно, охайно, цифри записані красиво, каліграфічно, охайно. Дякую за роботу. І третя робота тут Ігоря я розмістила також. Дякую за охайний почерк, за охайне виконання роботи. Ну і, звичайно ж, правильно. Дякую вам, малята, всім. І сподіваюся, що завтра тут буде більше робіт. Старайтеся працювати не тільки правильно, а ще й охайно. Так, це такий у нас вступ. І переходимо до усного рахунку. Усний рахунок у вас буде...
А можна ви самі нам, можна ви нам самі надішлете в чат цю справу?
Так, усно ви, усний рахунок ви виконуватимете самостійно. Тут потрібно обчислити вираз і надрукувати відповідь. Коли ви дійдете до кінця вправи, у вас буде кодове число. Напишете мені його у чат.
Угу.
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 Так, успіхів.
Ага, я вже захожу.
Я теж заходжу.
Так, інтернет лучше працює.
Так, ну, ти ж краще чуєш?
А, а там посилання якесь.
У чаті заходь.
Усний рахунок.
Добре.
Наступне.
А куди писати? А, от.
Так, что ты нет. Нет.
Нет, минус.
А, минус. Да, да.
Анна Олексійовна, ой.
Ігор, супер, все правильно, молодець.
Ура.
Перша правильна відповідь. Очікую інших правильних відповідей.
Так, я прохожу.
Я пишу.
І я пишу.
Міланка, друга правильна відповідь у чаті, дякую.
Они тебя что, не видят?
Нет, нет. Последние.
Веронічка, третя правильна відповідь у чаті, дякую. Дітки, які зробили е, усний рахунок, робіть поки що пальчикову гімнастику. Полінка Казаренко, тре- четверта відповідь у чаті, дякую. Тимурчик, дякую за відповідь, правильно.
Я двести девяносто. Вам написал тоже.
Поки що немає відповіді у чаті.
Как это я написал?
Немає, Кирюш.
Почему второй раз написал?
Відправ ще раз. Відправ ще раз. О, тепер є, правильно.
Фух.
Так, Даринка, Міш- Мішенька, Ілюша, ваші відповіді. Полінка Лавриненко, ваші відповіді.
Стоп.
Правильно, Міша, дякую, молодець.
Так.
Я вже пишу.
Добре.
А я знаю, чому ви іменно це число поставили.
Я напишу.
Чому, Ігорьочек?
Тому що м- це, це, це число у нас буде хвилинка каліграфії.
Чокопорі.
Майже, майже правильно. Так, ми не просто будемо його прописувати, а будемо його використовувати в обчисленнях.
Я знаю, яке число. Я знаю, яке число.
Так. Яке, кажи?
П'ятдесят.
Правильно, правильно. Правильне число п'ятдесят.
П'ятдесят.
Так, саме його ми зараз будемо використовувати під час запису хвилинки каліграфії. Але не поспішайте його прописувати, ми його використаємо, ем, будемо збільшувати число. Запишіть, будь ласка, сьогодні перше грудня.
Перше грудня.
Тимурчику знову робить щось не те. Працюй, будь ласка, зі мною. перше грудня. Класна робота.
Добре.
І кодове число, яке ви відгадали, ми з вами використаємо для хвилинки каліграфії. Але ми будемо не просто його прописувати, а будемо збільшувати кожне наступне число на п'ятдесят.
А, я поняла.
Так, що означає збільшувати на?
Додавати п'ятдесят.
Додавати.
Додавати п'ятдесят. Так, отже, до п'ятдесяти, якщо додати п'ятдесят, то яке буде наступне число?
сто п'ятдесят.
Сто.
Як?
сто.
Сто.
сто. сто все ж таки, сто. Так. А тоді до цього числа знов додаю п'ятдесят. Яке буде наступне число?
сто
П'ятдесят.
Сто п'ятдесят.
п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ще додати п'ятдесят скільки буде?
двісті.
Двісті.
двісті. Так, ви зрозуміли, як далі працювати?
Так.
Так.
Так, продовжуйте до кінця рядка, а тоді прочитайте мені свої числа.
Ні.
Я все.
Полінка, читай свої числа. Полічка, читай.
П'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят.
Дякую, все правильно. Веронічка, тобі слово.
А в мене п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті.
п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят.
Да, так же, як у Полі.
Так, Ігорьочок, прохання не викрикувати, тому що Веронічка читала, і ти почав одночасно читати. Камеру включіть, дітки, а звук е, вимикайте. Говоріть, коли е, вам надають слово, щоб не, ви не говорили одночасно. У Ігоря я почула, що в тебе як у полі. Добре. Мілана, тобі слово.
п'ятдесят, десять, п'ятдесят, сто, п'ятдесят, ой, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят.
Так, я думаю, що у нас у всіх число закінчується хвилинка каліграфії на числі триста п'ятдесят. Так, малята?
Так.
Прекрасно. Е, ми сьогодні з вами, навіть чотириста помістилося.
А в мене на чотириста.
Так. Ми сьогодні з вами, малята, продовжуємо опановувати додавання у межах тисячі. І сьогодні продовжимо е, вивчати випадки е, додавання двоцифрових і трицифрових чисел. Відкрийте підручник на сторінці сто тринадцять.
Вже що?
сто тринадцята сторінка, номер чотириста шістдесят чотири. Попрацюємо усно.
Все будет хорошо, хорошо, хорошо.
Кирюш, Кирюша, Кирюша, звук заважає.
Хорошо.
Номер чотириста шістдесят чотири.
Ага.
Нам показано, як виконувати додавання, коли ми додаємо двозначні чи тризначні числа. Що спільного у цьому способі додавання? Що ви бачите?
Розділ, роз, розрядні доданки.
Розрядні доданки ви бачите, що один з доданків розкладено на розрядні доданки. Наприклад, число двадцять вісім. На які числа розкладено?
На двадцать
Ну,
двадцять вісім.
Так, а для чого?
Щоб легше було додати.
Щоб легше було додати. Далі ми використовуємо сполучний закон. Які доданки легше спочатку додати?
сорок, сорок, двадцять
плюс плюс сорок плюс сорок плюс двадцать
Так, так, а вже потім додати розрядний доданок вісім.
вісім.
Те ж саме відбувається і з трицифровими числами. Розкладено число триста двадцять. На які числа?
триста двадцять,
на триста і двадцять.
Так, так, на триста
двадцять,
триста.
і двадцять. Спочатку зручно буде додати сотні і чотириста, а вже потім додати двадцять.
триста і чотириста.
Так, нам вже з вами відомий такий спосіб додавання, правда?
Так.
То
Так. І ми потренуємося зараз працювати письмово. Запишіть завдання чотириста шістдесят чотири і три вирази для зразка ми з вами обчислимо, розкладаючи, демонструючи, як треба розкладати. п'ятдесят плюс двісті тридцять.
На розрядні доданки я буду розкладати число двісті тридцять. У числі двісті тридцять дві сотні і три десятки. Я бачу, що в мене п'ять десятків і три десятки. Їх я додам в першу чергу. п'ять десятків і три десятки.
Пиши.
А вже потім додам двісті.
Вже записую.
Угу.
Пиши, как Ой.
Я теж.
Софійко, будь ласка, працюємо в зошиті.
А я хотіла сказати,
Говори.
в мене, в мене фасоль вже коряшки пустила.
Так, і в мене, але про це завтра поговоримо. Не сьогодні, завтра на Я Д С це обговоримо.
Ганна Олексійовна, повітряна тривога.
Тривога, до побачення!
Чертова так орать, как будто у вас сейчас.
Тихіше, діти, дійсно тривога, бо в мене виключений звук. Так, тривога повітряна, малята, відключайтеся, йдіть в безпечне місце.
Если тревога, так персонально не, не обязательно орать. А только вынести будущее.
Ой, діти, терміново йдіть в безпечне місце.